Майбутнє нашого народу і нашої держави. Слава Ісусу Христу!
Ішли у бій незламні, молоді безвусі юнаки із піснею. Ну і що ж, що прийдеться померти у похідній шинелі в житах. Ми у вічі сміємося смерті, а вмирати прийдеться лиш раз. За потоптану честь України, за поганьблену землю святу ми йдем, щоб піднести з руїни України державу святу. Хай Бог вас благословить. Ми маємо Богом дане право на спротив. Ми маємо право боронити себе, коли нас хочуть закувати в нові московські кайдани. Ні московському ярму, ні московському ярму, ні московському ярму, ні московському ярму. Так незалежній українській державі, так незалежній українській державі, так незалежній українській державі. Ми живемо у цей час, коли бідна вдова зважує картоплинку, а коли людина, яка крала шапки, а її діти крадуть заводи цілу Україну, вона жирує. Ми маємо право боронити справедливість. Ми віримо, ми віримо, що ви, молоді серця, які наповнені любов'ю до Бога України, цей прапор перемоги перенесете. І ми переможемо, тому що дух не можна вбити, дух не можна вбити, дух не можна вбити, не можна вбити, не можна вбити. Дорогі браті і сестри, дорога молоде, я хотів ще на кінець сказати, тому що часто мені декуди зауваження, що я набагато поетизую свої короткі промови. Я хочу вам сказати словами Святого Письма, хто отримує владу від сатани, ця влада є не Божою, як сказав наш бувший першоієрарх.
Сказав, коли сатана прийшов до Христа і сказав: поклонися мені, я тобі дам всі царства світу, кому я хочу, тому даю. Від кого получили владу, дорогі брати і сестри, ці наперсточники? Від сатани. І ми маємо право боронити себе, боронити нашу батьківщину. Бог нам поможе! З нами Бог! З нами Бог! З нами Бог! З нами Бог! З нами, з нами перемога! З нами перемога! З нами перемога! З нами перемога! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на сил синів і дочок України і буде з ними усі дні вашого життя. Слава Україні!
Щоб трошки розпружити ситуацію, по Києву гуляє жарт. Льовочкін за сьогодні так українізувався, що відкликається тільки на прізвище Левченко. А ми маємо приємні новини. Зараз тут зі мною на сцені проректор Львівської політехніки пан Богдан Моркляник зі спільною заявою ректорів Львова.
Шановні львів'яни, всечесні отці, дорогі студенти, я маю високу місію зачитати заяву Ради ректорів Львівської області з приводу подій ранку тридцятого листопада тринадцятого року на Майдані Незалежності у Києві. О четвертій годині ранку тридцятого листопада на Майдані Незалежності у Києві відбулося масове брутальне побиття міліцейським спецпідрозділом «Беркут» кількасот мирних мітингувальників Євромайдану. В результаті жорсткого застосування сили поранено десятки людей. Багато з них затримані та перебувають в міліції. Серед них чимало студентів, зокрема львівських вищих навчальних закладів. Ми рішуче засуджуємо подібний акт насильства та грубе порушення демократичних прав і свобод громадян. Ми вимагаємо об'єктивного розслідування подій ранку тридцятого листопада, а також негайної відставки керівників силових структур, котрі були причетні до побиття мітингувальників Євромайдану та притягнення їх до кримінальної відповідальності за скоєне.
Академічна спільнота Львівщини солідарна і підтримує активну громадянську позицію наших студентів та інших учасників Євромайдану, які мирними, ненасильницькими методами засвідчили своє прагнення того, аби Україна стала повноправним учасником європейського співтовариства. Ми закликаємо президента та уряд не застосовувати надалі силових методів до учасників мирних протестів. тридцяте листопада, тринадцятий рік, місто Львів. Ректор політехніки Юрій Бобало, голова Ради ректорів, і за підписами представники аграрного університету, представники, ректор Снітинський, перепрошую, не представник, а ректор, представник університету Івана Франка, перший проректор Василь Височанський, ректор Борис Зіменковський, ректор Михайло Гладій, ветеринарна медицина, перший проректор Комерційної академії Петро Куцик, перший проректор Львівської національної академії мистецтв Роксолана Шифран, ректор Львівського державного університету фізичної культури Євген Приступа, ректор Національного лісотехнічного університету Юрій Туниця, ректор Львівської державної фінансової академії Петро Буряк, ректор Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка Надія Скотна, ректор Львівського інституту менеджменту Петро Яницький. Слава Україні!
Що кажете, що вже не президент? Президента в нас вже нема, правда? В нас є народ. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ну дивіться мені, щоб за годину, за дві, за три по децибелах не було менше. Маємо бути згуртовані, і настрій в нас має бути отакий. Маємо в кулак міцно. Ну давайте кожен, стисніть кулак. Покажемо силу їм! Добре. У нас є дівчинка, дівчинка Роксоляна, яка вчора зачитувала вірш, і дуже тішуся, що молодь е, доєднується до нашого зібрання, е, пише вірші, значить їх болить. Казала Роксоляна, я не пишу про квіточки, я пишу тільки про ті речі, які мене турбують, які турбують мою країну. Давайте привітаємо Роксоляну.
Слава Україні! Дуже дякую вам за те натхнення, яке ви мені надали і вчора теж. Дякую за те, що мене вчора вислухали. І сьогодні я хочу зачитати вам вірш, який називається нашим вже відомим гаслом «Україна понад усе». Отож, милі мої, я вас дуже прошу і закликаю далі вірити і боротись, бо щиро вважаю, що ми досягнемо перемоги, і для нас відкриються які завгодно дороги. Я вірю, що наш прапор не сплутають жодним у світі. Вірю, що щасливими, здоровими виростуть наші діти. Хочу, щоб кожен з нас посміхнувся тому, хто поруч стоїть. І з посмішкою, без оглядки назад до своєї мети йдіть. А я поетично буду вас підтримувати, вірити і надихати. Щоб ви навіть не думали розпочати припиняти. Як вони залякували нас, чи казали, що це все марно. Пам'ятайте, скільки років вони всі брехали нам так безжально. А ми можемо все змінити, бо народ – це влада. Звичайні люди живуть на мізерну зарплату, а вони не можуть без Прада. Та годі про них стільки говорити. Важливіше те, що ми з вами нову історію почали творити. Ми українці і пишаємось цим. Такий народ неповторний, лише один. Хіба ще хто склав стільки анекдотів, пісень, віршів? Хіба ще десь кажуть прихильнику Януковича, ти що здурів? Хіба ще десь кажуть, в тебе дуже файні мешти? Лише наші бабусі на лавочках вміють такі байки плести. Лише в наших студентів один пакетик чаю на п'ятьох в кімнаті. Лише вони кажуть, маючи двадцять гривень, та ми сьогодні багаті. Ми пережили стільки всього, що аж не віриться. Залишилось довести владі, що на захід та схід Україна не ділиться. Тож пам'ятайте, Україна понад усе, а Янукович з бандою хай собі в Росії живе. Дуже дякую вам. Слава Україні!
Давайте поаплодуємо ще дівчинці. Щоб в неї було натхнення, але щоб причини для написання поезії були все світліші, світліші і світліші.
І останні новини з Майдану на Михайлівській площі. Там підвезли апаратуру і вже можна активніше координувати свою діяльність. Також з'явилось повідомлення, що Міжнародний фонд відродження, який направляв великі фінансові потоки в Україну, відмовився працювати зі злочинною владою.
Ще залишилося кілька хвилин до початку трансляції по п'ятому каналу новин, але тут в інтернеті прийшов вірш, який я не можу вам не зачитати. Зелена ялинка в червоній крові, в Києві столиці, хочуть ще й у Львові. Прийде час до влади, розбіжаться коні і впадуть корони з золотого трону. А ялинка буде снитися по ночах тим, хто бив кийками по тілах дівочих, тих, хто бив вагітну і чиюсь кохану. Хочу запитати, а в беркутів є мами? Петро Половко. Прошу вивести на екран п'ятий канал.